Христос рождається, паси Господи, браті і сестри. Сьогодні у нас 4, 17 січня, і Господь сьогодні в день дозволив пару хвилин виділити для молитви. Зараз ми з вами помолимося за здоров'я, оздраві і спасіння, за упокой. Почитаємо кафізмочку. Шосту кафіз ми сьогодні почитаємо, де на перших двох словах будемо молитися за здоров'я, а на третій будемо поминати тих, хто відійшов у вічність. Ви знаєте, що Псалтир, спасі Господі, спасі Господі, що Псалтир має дуже велику силу, тому що цар Пророк Давид, він був натхнений Духом Святим. І коли він писав ці слова, це дійсно слова були дані йому через Духа Святого. І тому, коли ми молимося, ми. Повторюємо його практику тої молитви, яку він стяжав, ще, будучи навіть в старому заповіті. Про псалтир багато говорить святі отці. Ви знаєте, що псалтир постійно використовується на всіх майже службах. Доброго здоров'я всім. Так що спасі Господі. Зараз ми з вами почитаємо кафізму шосту. З вами чтець Анатолій по чаю. Вчора ми по лісі ходили, на тіктоці був. Ну а сьогодні Господь дозволив пару хвилин виділити для молитви читання псалтера. Знаєте, що зараз час дуже швидко біжить, все не встигаємо, але сьогодні спробуємо. Так що спасі, Господі, за вашу підтримку. Лайки подобайки. вподобайки. Спасі, Господі. Молимося. Готуйте свої помінички, щоб поминали за здрав'я і за покой. Господі, благослови! Прийдіть і поклонімся цареві нашому Богу, прийдіть і поклонімся припадем Христу, Цареві нашому Богу, прийдіть і поклонімся і припадем самому Христу, Цареві Богу нашому. Господи, да не обличиш і мені, мене, ниже гневом накажеш і мені. як острили Твоя, Он зошеву мне, и на мені руку Твою, несть исцеление в плоті моє, от лица, гнева моего. Несть мира в костях всех моих от лица грех моих, яко беззаконие Моя превзадоша, главу Мою, яко бремя тяжкое утягише на Мне, и сьониша раны Моя от лица везуми Моего, пострадав слякохся до конца, весь день святый охождах, яко колядве моя, наполнившееся поруганей, и несь исцеление в плоти моей, озлоблен в их и смирився до зела река от воздыхания сердца моего. Господи, пред Тобою все желания мои и воздыхания мое от Тебе не отдаися, сердце мое смятейся, остави мне, сила моя, и свет очи моей, и Той не і со мною, Друзі мои и искренние мои, прямо мне приближившисься, и сташа, и ближние мои, отдалечи мне сташа, и нуждахуйся, іщущі, душу мою и ищущая, злая мне глагола Хусутная, и листивным весь день по учах хусям, аж же я ко глух не слышал, я не отрезаю уст своих. І бих, як чоловік не слише і не іми вость всех своїх обличення, яко на Тя, Господі, уповах, Ти, услышишь, Господі, Боже моє, як рік, да никогда порадуй міся в разі мої, в нігда подвижчийся нога моїм на м'я величего, що ас на рани готов, і болість моя предо мною свину, яко беззаконня моє ас возвищу, и попікуйся грисе моєм, разі же моє живот, і укрепишеся, паче мені, і умнушися, м'я безправди. Воздающий зла я возблагаю о Болга, хом за Него, не о благостиню, не остави мене, Господи, Господі, мой, не отступи от меня, вон ми помощ мою, Господи, спасение моєго, грех сохраню пути моя, ежене сорешать им и языком моим, положи хусто Моїм, хранило в них, да восстати грешному предо мною, о немех и смирихся и в молчах от благ, и болезнь моя обновися, согрейся серце мое во мне, и в паучении разгорится, Огонь. Аллаголах языку моим, скажи мне, Господи, кончину мою, и число дней моих є, есть, разумей, что лишаюся аз. все пьяди положились дні моя, и состав моя же при тобою, обачив всяческая суета, всяк человек живий, оба образом ходит человек, обачив суеме отеца, сокровищ твоет и невесь соберет я, и ныне, кто терпение мое, ні Господь ли, ни состав мое тебе съесть. От всей беззаконии моих я, поношення безумному дал мне Иссии, о неміхи не отверзох уст моих, як Ты сотворил Си, Отстави от мене раны твоя, от, от крепости, бороки Твои, ас и щезох, в обличениях о беззаконии наказались и человека и стали сяко паучину душу Його. Обачий все і всяк чоловік, услыши молитву мою, Господи, і моління моє вноши, слез моих не примолчи, как присельник, ас есть му Тебе і пришлец, якожи всі отці мої, ослабі ми да почею, прежде даже отойду і к тому не буду, терпя, потерпи Господа, і внят ми, і услыша молитву мою, і возведи ми отрова страстей, і от тіни, тени, постави на камені нози мої, і исправи стопи моя. І вложи оста моя песня, ново пение Богу нашему, узят нози, боятся і уповають на Господа, блажен Мож і Може есть ім'я Господнє, уповання Його, і не призрів суеты, і не ставление ложное. Много сотворились и Господи, Боже Божиему, чудеса твоє, и помышлением Твоим не стопобиться Тебе, возвести стихи и глаголах умножившися паче числа. Жертви і приношення не восхотели, и тело же свершил Месси, всі сужения і грісені не взыскались, то дарье, все приеду в глави сне книжней Писанной Есе мне, еже волю Твою, Боже мой, восхотех і закон Твій посреди чрева Моего облавести их, правду в Церкви Велицей, все усна моим невозбранию, Господи, Ти розумілися, правду Твою не скрих, в серці моєм істину Твою і спасіння твоє их не скрих, милость Твою і істину Твою от сонма много, Ти же, Господи, не удали щодро твоїх від мене. милость Твоя і істина Твоя, вынуда заступить ім'я. я. Я, м'я держашами злая, ім же нище слабость и Гоша м'я, беззакония моя, и невозмог зреть и умножившихся паче власть главы і серце моє оставим я, я, благоволі, Господи, избавить им я, Господи воєже, помощи мне вон мі, Да постыдятся и посрамится в окупе ищущие душу мою изъятию, да возвратятся вспять и постыдятся хотящими злая, да примут обеистут свои благолищими благо же, благо же, да возрадуются и возвеселятся у Тебе, все ищущие Тебе, Господи, и да рекут вино, да возвеличится, Господь, любящий спасение Твое, а женишь, есть і у Бог, Господь, попечецца, мне помощник мой и защититель мой, и святи Боже Мой, не закосні. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині, і прісно, і во віки вікова мінь. Алілуя, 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 слава Тебе, Боже, Алілуя, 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 слава тебе, Боже, Алілуя, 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 слава Тибе, Боже, Господі помілуй, Господі помілуй, Господі помілуй. Поминаємо о здраві і спасінні своїх рідних і близьких, тобто поминайте по іменам. Дітей до 7 років, як младенці, від 7 до 15 отроки от, от роковиці. Молимося. 30 секунд тишини. Спасім Господі і помілий робов Божиїх. Всех сродников, всех друзей, всех православных христиан, всех ныне нами тут поминаемых, и всех войн на поле брани, всех просивших о них помолить их, всех молявшихся о нас, и всех православных христиан, и всех чающих Христового тишенья, слава Отцу и Сыну, и Святому Духу, и ныне, и Присно, и во веки веком. Аминь. Блажен, розуміває на і у Бога в день лютий збавить його Господь. Господь да сохраніть його, і живіт його, і да облажить його на землі, і да не придасть його в руки врагов Його. Господь да поможет йому одрі болезні його, всі ложі обратілися в болезні Його. Азри, Господи, помилуй меня истили, душу моя, косориших ти, врази мои решам не зла я, Когда умрет и погимет имя Его и вхождаешь, видите в суелого серце сердце Его, собрав беззаконие себе, исхождавший вон. Еловола купі, на м'я шептаху всі все врази мои, на м'я помишляху злає мне, Слово законопреступное, возложиша на м'я єда сп'яй, не приложит воскреснути, ібо ибо міра мо його. на нього же уповах, еды и хлебе моя, возвеличена м'я запінання, ти же, Господі, помилуй м'я і восстави м'я, і воздам ім. всем познак, якого схотел меси, яко у не возрадуется враг мой, мне, мене же. За незло бы я приял и утвердил Меиси пред тобою в век. Благословен Господь Бог Израилев от века до века, будет и будет. Им же образом желает елей на водні водные сицы, желает душа моя к Тебе, Боже. Вожада душа моя к Богу крепкому живому, когда прийду и являюся лицу Божию, быши слезы моя, Мне, хлеб, день и ночь, внігда, логу, мне дал голод и на всех день действи Бог Твой, сия поминок, излияк на мене, душу мою, яко пройду, вместо селения дивно, даже до тому Божие во радування радования и шума шумопразнущего, вскую прискорбну си душе моя, и вскую я, уповай на Бога, исповемся, Ему спасенье лица моего и Бог мой. Ко мне, самому душа, мої смятіси сього раді поминув Тіо земли, Йорданський от имські одгорімали, бездна бездна призывает во зі хлябі своїх, вся правоти Твоя и волни Твоя. На Мне прийдоша в день заповесть, Господь милий свою, и нощей песні Год Мені, молитва Бога живота моїгоріку, Богу заступник мої сів, почтом я забыла Сивскую святое хуждо, Нігда оскорбляй прах. Нігда сокрушайся костям моїм, по ношах у мою моїм, нігда внедах благолотен и мне на всяк день, Де єсть Бог Твой, скую прискорбна, если душе моя, і вскую смущающим я, уповай на Бога, якої сповімся йому, спасіння лица моєго і Бог Мой, суди ми, Боже, рассуди, прием мое от языка непреподобна, от человека неправідна і листивой, избави меня, занятые сияку же, Крепость моя вскую отринув мое, исивскую святую я хожду, в них да, оскорбляет враг, После свет твой и истину твою, там я настави, стаю и я в гору святую Твою, и вселение Твоя, и вниду к жертвеннику Божию, к Богу веселящему юность мою, Исповемся Тебе в гуслях, Боже, Боже, мой скую прискорбна, си душа моя, и вскую смущающий мья, уповай на Бога, яко исповемся ему спасение лица моего, и Бог мой. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, нині, і присно, і во веки веков. Амінь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже, Алілуя, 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 слава Тебе, Боже, Алілуя, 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 слава Тебе, Боже, Господі помілуй, Господі помілуй, Господі помилуй, поминаймо о здраві і спасені своїх рідних і близьких. Тридцять секунд тишини Спаси Господі і помілий робожіх. И всех сродников, и всех друзей, и всех православных христиан, и всех воїнів на поле браня, и всех ныне нами тут упоминаемых, и всех просивших о них помолиться, и всех православных христиан, и всех чающих Христового Тишенья, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и і Нині, и Пресну, и і во веки веков. Аминь. Божии Ошима нашими услышахами, и Отцы, наши нам Содя, и Сиво дня, Хих в дне древніх, рука твоя, сики потреби садил. я, если ослобились и люди, не знали и я, небо мечем своїм наследищем землю, мишцы їх не спаси їх, но Десница Твоя, і мишця Твоя, і просвіщення лица Твоєго, як благоволились в них, Ти сі сам Царь мой, і Бог мой, заповедай и спасение из Яковля о Тебе, враги наші, і збудім мроги, і у Твоєм Твоем уничижим восстающие на ныне. Не налуг, Бов мой, уповай, и меч в мой, не спасет меня. Спас, Бойси нас от служающих нам, и ненавидящих нас посрамились, и Обози похвалимся весь день и у имени Твоем исповедемся вовек. Нині же отринулись, і посрамились нас, і не извиниши Божии в силах наших, возвратились нас сп'ять при вразях наших, і ненавидящие нас розхищах у себе, дали нас, яко овці снеді, і во язицях отдались и люди твоє без ціни, і Небе множество воспитания наших, положилися нас нас поношення сусідам нашим, подрождения і поругання сущим, о нас, положилися нас притчу воязы, покивання голови в людях. Весь день срам, мой предо мной есть, стут лица моего покрим'я, от ласа поношающего и клеветающего от лица вражая изгонящего, сиявся придоша на и незабыхом тебе, и не неправду Вахом Завете Твоем, и не отступив сп'ять сердце наше, и уклонились и Сизи наши от пути Твоего, яко смирились в нас на месте озлобления и прикрили Сень Смертная, а ще забыхом имя Бога нашего, я ще воздействую руки наших, Богу чуждему, не Бог ли взыщет сих, той повесь тайны за не Тебе берадию мештаемся весь день, минихом всякого яко овце восстанем вску и спише. Господи, воскресни и не отрини до конца, скую лице Твое отвращаешься, забывайшее нищету нашу и скорбь нашу, якось смирися, песть душа наша, прелепи земли утроба наша, воскресни, Господи, помози нам, и избави нас имени ради Твоего. Отригну серце моє, слово благолю, благо, аз дела, моя царев язик, мой трость книжника скорописта, красен добро твои паче сынов человеческих, іздаяся, благодать во снах твоїх, Всего раді. благослови Тя Бог во век, припоявший меч Твоей победре Твоей сильні, красотою Твоєю і добротою Твоєю і на лице, і успівай, і царствуй. Истинно ради и кротости, и правды, и наставить, дивно десница твоя, стрелы твои изощрены, сильные люди под тобою падут, сердце враг царевых, престол твой Божий. Век века, жезл правости, жезл царствия Твоего, возлюбились и правды, и возненавиделись и беззаконие, сигара помазать тебя Боже, Бог Твой. Єлім радості, паче причасник Твоїх, смирно і і и от одріз Твоїх от тяжестей слонових, і зніжив зеселі шатя, ширі царі в чести Твої представни, царице в Дісної Тибе, врізав позначенных Оде напрязчина, слышит ще и віщи преклони Уха Твое, забуді люди Твоя, і дом Отца Твоєго, і вожелай Цар, доброти Твої, занято єсь Господь Твой, і поклонішися Йому, і чтите воздаре, и лицу Твоему богаті богатые вся слава Шере цареви внутрь, ясный злотыми і, і и і і Приведуться царю царивы вслед, і я я, приведуться Тебе, в веселі і радование, ведуться в храм Царев, вместо Отец Твое и Быше, твої, твої поставиш, як князі по всій землі, помяну твоє Твое всяком, роді і роде. Сиго ради люди историцы тебе в веки, век века, Бог нам прибежище и сила, помощник скорбіх скорбих обредших незило, Сиго ради, не обоїмся, не смущається смущается земля, и прилагається горе в сердцам, шумевшие смятошисяся воды, и смятошися горе, крепости Его, Ричное устремление, веселят Град Божий осветил исселение Свявышней, Бог посреди його і не подвижется, поможет йому Бог утро за утро, смітошися ясице, уклонійшися царстве, дади глас Свой вишній, подвижеться земля, Господь Син с нами, Заступник наш, Бог Яков. Прийдіть и видіть діла Божі, я же положи чудеса на землі. Отъємля брані до коніць землі, лук, сломити и і сломит оружие, ищите сожжет огнем, упраздніться й розумійте, яко аз єсмь Бог. Вознесуся во языцях, вознесуся на земли, Господь сіл з нами, заступник наш Бог Ияков, слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині, і прісно, і во віков. Амінь. Аминь. алілуя, алілуя, слава Тебе, Боже, Алілуя, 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 слава Тебе, Боже, Алілуя, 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 слава тебе, Боже, Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй. Поминаємо у упокоєнні своїх особих сородників, Одна хвилина тишини. У Господи, Господі, душу особших раб Твоїх. И всех усопших сродников, и всех усопших православных христиан, и всех усопших не поминаемых, и всех воинов на поле брани убиенных, и всех еже некому о них помолитесь, и всех утек усопших, и присе имся сорешения вольные и невольные, и дари им небесное. Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний помилуй нас, святый Боже, святий крепкий, святий безсмертний помилуй нас, святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний помилуй нас, слава Отцу и Сину, и Святому Духу, і Нині, і присну, і во веки веков. Амінь. Пресвятая Троїця, помилуй нас, Господи, очисти ріхи наши. Владыко, прости беззаконі наши, святий посети и исцели немощи наши, имя наше, ради. Hospital, Господи Hospital, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцу, и Сыну, и Святому Духу, и ни присно, и во веки веков. Амінь. Отче наши жизнь на небесе, да святиться имя Твое, да при царствие Твое, да будет воля Твоя, конечно, на земле, и хлеб наш насущный даш нам днес, и остави нам долги наши, кожи мы оставляем лужником нашим, и не введи в искушение, но избави нас от Лукавого. Хвалу приношу Ті, Господи, привішение моя вся возвіщаю Ти, Боже, обратив, помилуй Мя. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, спасі м'я Боже Моя, коже іногда метаря спас лисе і блодницы слизні презревы, і моє воздихання прийми, Спаси Мої, спасі м'я. І нині, прісно, віки, мінь. Нині і во веки вековом. Рабські нині притекають к покрову Твоему преніпорочної, ізбави погродительнице. Сліяні острасі, як обістрасті виновного рочая, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помілий, господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помілий, господи помилуй, Господи, помілий, господи помілий, Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй

О всіх благодіяннях Твоїх, я яжі від першого возраста, до настоящего у нас недостойних бивших, о їх живими і невими, о Явлених і Неявлених, я і Ділом бивших і Словом, возлюбив і нас, і единородного Твого Сина, о нас дати із і Исподобий і нас достойне биття Твоє любви, даш Словом Твоїм мудрость і страхом, Твоїм вдохні крепость от Твоя силы, і ажте, що, що хотя чи не не хотя ще сорішних прості. И не вмени, и сохрани душу нашу святую и представь ее твоему престолу, совесть имущу чистой, и конец достоин человеколюбия Твоего, и помяни, Господи, всех призывающих имя Твоего истине, помяни всех блага или сопротивной нам хотящих, все бочеловецы и смей, су и всяк человек, тем же молимся Тебе, Господи, подашь нам Твоего благоутробия, вели милость. Спасі, Господі, браті і сестри, за молитву. Прочитали ми з вами кафізмочку, помолилися, попросили у Бога милості. Так що всім гарного дня. Спасі Господі за лайки, вподобайки, підтримку, за вашу молитву. З вами був чтець Анатолій по чаю. Поможи всім Божим. Трудимося далі. Спасі Господі.